Вітаю вас! Я лікар, терапевт, дієтолог Поворознюк Юлія Петрівна. Хочу розповісти вам, як оберегти себе від вірусних захворювань і підвищити імунітет до хронічних бактеріальних захворювань. Зараз у нас міжсезоння ще така, такі зміни кліматичних умов, що вчора був плюс, сьогодні мінус. І це е, веде до збільшення кількості інфекційних захворювань. І зараз я наблюдаю таку картину, що збільшується кількість затяжних інфекцій, тобто людина захворіла ще місяць тому, фактично не пролікувалась нормально, не зверталась до лікаря, і вона себе простуженою відчуває на протязі місяця. Як уберегти себе від е, інфекційних захворювань і як вийти з цього порочного кола інфекцій? Перше. Збільшити кількість рідини. Рідини півтора літра в день. Пити чаї з шипшини, чай з лимоном, імбирем, чай з ромашки, просто вода. Можна там просто вода тепленька, плюс пару капель лимона. Друге. Збільшити кількість білкової їжі. Корисний білок у нас вміститься в нежирних сортах птиці, говядини, свинини, також риба, морська риба, оселедець, скумбрія, білі сорти риби, мінтай, нототенія, хек. Так? А потім збільшити кількість яєць. Старатися вживати одне яйце в день чи два яйця через день. Четверте, кисломолочні, кисломолочні продукти, кефір, йогурт беремо два з половиною відсотка, творог п'ять відсотків і білі сорта сирів. Це маложирні сорта сирів, це адигейський, моцарела, фета, бринза. Далі, збільшити кількість продуктів, багатих вітаміном С. Це цитрусові. Також вітамін С міститься в шипшині, і тому дуже корисно робити настій шипшини. Я в наступному відео розповім, як це, як це робити. Третє. Збільшити кількість ягод. Заморожені ягоди дуже корисно, якщо у вас в холодильнику є заморожені ягоди, там смородина, червона смородина, їх дуже корисно розморожувати і вживати на протязі дня. Можна їх збивати з смузі. Так, збільшити і додатковий прийом вітаміна С. В міжсезоння, в період інфекційних захворювань я рекомендую одну таблеточку в дозі п'ятсот міліграмів вітаміна С в день. Коли ви вже починаєте приставати, ви відчуваєте це, то тоді дві таблеточки вітаміна С п'ятсот міліграмів вранці і ввечері. Одна таблетка вранці, одна ввечері на протязі місяця.
Так, потім додатковий прийом вітаміну Д. Я рекомендую холекальциферол, це жировий розчин вітаміну Д. Для діток обов'язково одна крапелька в день, для дорослих три краплі в день на протязі трьох місяців. Значить, обмежити кількість солодкого. Солодке пригнічує імунітет, пригнічує активність лейкоцитів і сприяє росту умовно-патогенної і патогенної флори, тобто грибів, патогенних бактерій, шкідливих бактерій, тобто обмежити е, вживання трансжирів. Трансжири в нас містяться в солодкому, це всі цукерки з начинками. Цукерки з начинками взагалі я не рекомендую вживати ні вам, ні дітям. А, всякі торти, випічки, тістечка, вони містять трансжири. Уважно читати інструкцію, читати етикетку. Гідрогенізований, гідрогенізована рослинна олія або кондитерський жир – це і є трансжири. Це сильні канцерогени, які знижують опірність організму, пригнічують антиоксидантну систему організму. Також трансжири містяться у копченостях, ковбаси, сосиски. Так, ці вироби ми обмежуємо. Далі, регулярна фізична активність. Старатися хоча б двадцять хвилин в день займатися фізичною активністю. Це можна робити вдома перед телевізором, чи ходити перед каналом YouTube, чи ходити на спорт. І дуже корисно прогулянки на вулиці. Прогулянки на вулиці хоча б годинку в день дуже показані. І ще дуже важливо повноцінний сон. Старатися лягати спати в той день, в який прокинулися. В ідеалі це, звичайно ж, у десять годин вечора лягати спати. Спати вісім годин. Так, це треба обов'язково виконувати. Е, е, на даний момент це все, що я хотіла розповісти в цьому відео. Е, слідкуйте за моїми роликами, я буду давати практичні е, корисні рекомендації з приводу правильного харчування. До побачення!